Для приготування ось таких гарних кексів нам потрібно приготувати форму, гарно промастити маслом та посипати манкою. Нарізати журавлину для того, щоб тісто не осіло. Для приготування тіста нам потрібно три яйця, дрібка солі. Спочатку збиваємо на маленьких оборотах до появи ось такої пінки. Потім швидкість додаємо і додаємо один стакан цукру три-чотири прийоми. Гарно збиваємо до білої однорідної маси, до такої маси густої сметани. Ось так. Додаємо сто п'ятдесят грам сметани. У мене двадцять відсотків, можете менше, можете замінити кефіром. Збиваємо міксером. Додаємо двісті п'ятдесят грам розтопленого маргарину. Можна додати вершкове масло за бажанням, що в кого є. Збиваю на низьких оборотах, щоб все масло не було по всій кухні. Тепер треба поступово провіяти борошно. Два стакана борошна розділити на три-чотири частини і також збити міксером. Збивати також на низьких оборотах. Ось другий прийом. Трошки допомагаю розмішувати вінчиками, а потім вже включаю міксер. Ось таке густе тісто повинно вийти. Тепер треба погасити соду оцтом. Беремо пів чайної ложки соди та дві чайні ложки оцту.
Ось так гарненько гасимо, розчиняється сода та виливаємо в тісто. Якщо сода залишилась на стаканчику, можна додати ще трошки оцту і вилити в тісто. Гарно треба збити. Прям гарно-гарно, щоб сода розійшлась по тістові. В тісто додаємо журавлину. Ви можете за смаком додати родзинки або курагу, або взагалі нічого не класти. Я люблю класти в випічку журавлину тільки тому, що вона має кисло-солодкий смак. Родзинки вони більш солодкі. Обов'язково мішаємо лопаткою обережно так, щоб тісто не осіло. Перемішаємо рівномірно. Ось так, бачите, як воно? Така гарна маса. Викладаємо у форму, розігріваємо духовку до двохсот градусів. Потім зменшимо до ста вісімдесяти і випікаємо десь тридцять-сорок хвилин, в кого як пече духовка. Готовність перевіряємо шпажкою. Гарячі кекси переносимо на решітку. Ось покажу я вам, який кекс всередині. Він дуже м'якенький. Зверху така хрумка скоринка, а внутрі як багато журавлини. І вона не осіла. Рівномірно розподілилась по всьому тістові. Ось бачите, як прям м'якесенькі-м'якесенькі. Ось бачите, скільки журавлини. Клас. А аромат який. М-м. За бажанням можете посипати цукровою пудрою, пів чайної ложки достатньо. Ось так виглядають. Спробуйте. Рецепт дуже легкий, виходять дуже смачні, м'якенькі. Смачного!